Смертельна аварія. На автодорозі сполученням Мукачево-Львів трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинув двадцятисемирічний водій, мешканець Києва, та травмований пасажир.
двадцятисемирічний водій автомобіля марки «Ауді», мешканець Києва, рухався зі сторони Микуличина у напрямку Яремча. На заокругленій ділянці дороги водій виїхав за межі дороги ліворуч, де наїхав на дорожнє огородження та придорожнє дерево. У результаті автопригоди керманич від отриманих травм загинув на місці події, а пасажир тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, також мешканець Києва, доставлений до лікарні.
Транспортний засіб слідчі вилучили та розпочали кримінальне впровадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв не нехтувати правилами дорожнього руху, дотримуватися безпечної швидкості та пам'ятати, що керування у стані алкогольного сп'яніння нерідко призводить до аварій. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.